Сьогодні субота, і ми зайшли в парк Тиршові сади в Пардубицях. Тут можна знайти, до речі, атракціони. Так що якщо ви з дітками, то обов'язково приходьте, тут можна порозважатися. З правої сторони Тиршових садин, ось тут розполагаються всі атракціони. Можна купити тут щось попоїсти, наприклад, постріляти з тіру, купити чогось солоденького, наприклад. І ось тут, з іншої сторони, є а, конне шоу. Ми сьогодні читали з Нікітою, буде о шістнадцятій годині кінне шоу. Там он також якась тітонька, бачите, з лошадкою. Я не знаю, чи можна тут кататися, типу, на, на конях, чи не можна, не знаю. Ось такий, бачите, кінь. Фу, какає. Епічне відео, тільки що стояв пісяв, а тепер він підійшов до нас і покакав. Молодець, звісно. Все, Нікіта вже завис. <laughs> Також можете прийти до Пардубицького замку, послухати гарні пісні та з'їти, з'їсти чогось смачненького. Тут ось виставлені різні різні смаколики, а також можна і випити. В центрі вже тут більша двіжуха, тут приготували сцену. Буде тут виступати якась група вечором. Тут можете покушати щось, випити гаряченького, согріваючого і так далі. Так що, якщо хочете, приходьте сюди вечором обов'язково на концерт.